Я просилася до Сергія на службу, не брав, не хотів, сказав, що погана прикмета, коли чоловік і жінка працюють разом і служать теж. Але я була наполегливою. Одного разу зателефонував, десять хвилин на збори, їдемо в військкомат, проходиш медогляд і стаєш військовою. Є посада кухаря, приступаєш до своїх прямих обов'язків. Ми постійно були разом скрізь, і вдома, і на фронті, і до дня загибелі я була поруч біля нього. Будучи на сході України з моїм чоловіком, ми познайомилися з старенькими людьми, які поруч жили біля нас і прикипіли, полюбили нас як своїх дітей. В них були дорогоцінні для них ікони, і вони вирішили віддати нам їх. Це були вінчальні ікони, просили дуже, якщо ви їх заберете, щоб вони постійно були в парі, ніколи їх не розлучайте. І хай люди до них моляться, доки люди звертаються, моляться, доти ікони і живуть. Будучи в зоні бойових дій, ми з чоловіком прийняли рішення, що ці ікони краще будуть зберігатися в соборі Преображення Господнього, тому що там війна і за собою їх носити ніхто не буде.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Як справи?
Все добре. Завітала до вас, хочу помолитися за спокій душі свого Сергія. І заодно хочеться приклонитися до тих ікон, які ми колись передали.
Родина старших людей передала сюди ікони, розуміючи, що рано чи пізно їхнє село буде зруйноване. І ми отримали цю ікону як частину єдності східної і західної частини України. Ми молимося за українську перемогу, за збереження українських воїнів. Тим паче, що тут у нас якраз ікона, яка символізує якраз боротьбу за нашу волю і свободу. Ікони цінні тим, що вони є давні, вони намолені, і це частинка вже якоїсь маленької локальної української історії.
Я ще досі підтримую зв'язок з дідусем і бабусею. Їх примусово вивезли військові, тому що вже села немає, там знищили повністю всі будинки, але ікони вціліли.